Шановні воїни, дорогий український народе, поважні американські гості, чи міг я сьогодні не приїхати сюди, де найкращі з найкращих, найсміливіші з найсміливіших, найсильніші з найсильніших захищають нашу країну від агресії з боку Російської Федерації? Очевидно, що саме тут найбільш важливе місце, де ми маємо вітати і дякувати. За кілька хвилин, годин, вся Україна, забувши на мить про проблеми, про турботи, з мріями та надією зустріне дві тисячі сімнадцятий рік. Можливості ж мирно відзначити це свято, як і Різдво Христове, що у нас незабаром, ми зобов'язані Збройним силам України, Національній гвардії, присутнім тут прикордонникам, Службі безпеки України, іншим силовим структурам. І сьогодні я тут, на Донеччині, в Маріуполі, для того, щоб виказати українському воїнству велику пошану і подяку від усіх наших співвітчизників, від держави і від себе особисто, не лише як від президента, як верховного головнокомандувача, але як від українця-громадянина, як чоловіка, сина, батька чотирьох дітей і діда двох онуків. Чому це найбільш важливо? Кілька годин тому я вже побував на передовій. Зустрівся з бійцями, морпехами тридцять шостої бригади морської піхоти, які несуть свою нелегку службу зараз, в ці години, під Широкино. Бачив їх очі, дивився на потужний бойовий дух українського воїнства, який здатен сьогодні захистити державу, мир, свободу, демократію не лише українську, а й всієї Європи.
Згодом матимемо можливість відзначити наближення Нового року спільним обідом з офіцерами та солдатами. Але ж на свято не прийнято з'являтися з порожніми руками. Тому і зараз моряки-прикордонники отримали модернізований швидкісний патрульний катер броньований українського виробництва. Ми працюємо над створенням комплексної системи охорони морських кордонів нашої держави та її морської економічної зони. Прикладом того, як просувається ми в розв'язанні цієї задачі, є оновлений пост технічного спостереження Маріуполь. Він оснащений новітньою системою раннього виявлення, попередження та ідентифікації цілей. Знаходимо будь-яку повітряну, надводну ціль. Треба і пловця знайдемо. Ця система «Аерос» – це є спільна українсько-американська розробка, що виготовлена на одному з підприємств Укроборонпрому. За рахунок допомоги наших американських партнерів, інвестицій наших американських партнерів і суттєво підвищує ефективність нашого реагування. Можу наголосити, що два з половиною роки тому ми були абсолютно сліпі і не мали жодної інформації. Сьогодні звідси, на відстані до п'ятдесяти кілометрів в кожен бік, ми точно контролюємо безпеку наших кордонів. Ще раз наголошую, вона бачить одразу повітря, воду, землю, здатна одночасно вести та виявляти поведінку до двохсот цілей. І в подальшому планується виробити і встановити ще п'ять таких комплексів. Вони будуть інтегровані до єдиної державної інформсистеми виявлення та аналізу надводної повітряної обстановки в акваторії Чорного, Азовського морей, а також в басейнах Дніпра та Дунаю. Символічно наголошую, що тут присутні наші партнери, друзі, американські сенатори Джон Маккейн, Ліндсі Грем та Емі Клобучар. І для нас надзвичайно важливо, що підтримка України Сполученими Штатами Америки носить двопартійний характер.
Що з українцями рівною мірою солідарні як республіканці, так і демократи, як сенатори, так і конгресмени. І це дозволяє нам твердо розраховувати на тяглість, незмінність політики Сполучених Штатів Америки щодо України на основі нашої відданості спільним євроатлантичним демократичним цінностям. І я дякую, бо і сьогодні тут представлені і республіканська, і демократична частина американського Сенату. Нагадаю, ми маємо справу з російським ворогом, у якого нічого святого, навіть Різдва. Хоча інтенсивність вогню, вогню бойовиків дещо зменшилася, жодної тиші, про яку було домовлено в Мінську, так і не настало. Навіть зараз, коли ми було, були під Широкіно, за декілька десятків хвилин до цього, в чотирьох кілометрах був артилерійський обстріл і спроба штурмових дій. Але це не зупинило нас. Хочу нагадати, що два тижні тому, як відомо, російсько-терористичні підрозділи намагалися захопити два наших опорних пункти в районі селища Луганське, що на Світлодарській дузі. Українські воїни не лише відбили атаки ворога, але піднялися, перейшли в контратаку, завдавши окупантам серйозних втрат, здобули перемогу, покращивши диспозицію наших військ. Напружена обстановка залишається, як я вже казав, на Маріупольському напрямку, де останнім часом ворог застосовує практично увесь спектр наявного в нього озброєння, за винятком хіба що реактивної артилерії. За героїзм і мужність, самопожертву і звитягу, слава морським піхотинцям, які героїчно утримують позиції на Маріупольському напрямку. Слава офіцерам та солдатам сухопутних військ, захисникам Світлодарської дуги. Одному з них, двадцятиоднолітньому лейтенанту Микиті Яровому, який чітко організував контрнаступ, який забезпечив утримання позицій. А уявіть собі, він лише цього року закінчив вищий військовий навчальний заклад.
І вісімнадцятого грудня, виконавши бойове завдання, він був вбитий пострілом снайпера. І за надзвичайну мужність, за відвагу, проявлену в бою під селищем Луганським, я прийняв рішення присвоїти звання Героя України. На жаль, посмертно. Буду матиму за честь вручити сьогодні золоту зірку мамі героя Людмилі Володимирівні. Друзі, лише протягом цього року двісті одинадцять військовослужбовців Збройних сил України віддали своє життя за мир, свободу нашої держави, захищаючи її від агресора. Схиляємо голови перед пам'яттю солдат і офіцерів, які загинули за Україну. Вшановуємо пам'ять про них хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую. Друзі, цього року завдання зміцнення обороноздатності ми вирішували без проведення мобілізації. Четверту, п'яту і шосту чергу ми демобілізували. Українські воїни повернулися додому, до мирного життя, до рідних, близьких і зараз вдома зустрічають Новий рік. Замість же сьомої, восьмої та дев'ятої хвиль укладено майже сімдесят тисяч контрактів добровольців, які добровольно дописалися до лав Збройних сил.
І зауважу, що лише завдяки Мінським домовленостям ми виграли час для переведення армії на професійну основу, для її озброєння, доозброєння та переозброєння. Оборонно-безпековий сектор Україна зараз витрачає п'ять відсотків валового внутрішнього продукту і безпосередньо на Збройні Сили України більше трьох відсотків. Але попри це ми змогли підняти мінімальну заробітну платню для всіх українців вдвічі. І це станеться вже з першого січня. Але я хотів би наголосити ще декілька важливих тез про зарплату, про грошове забезпечення військових. Сьогодні я дав доручення міністру оборони підняти доплати, які отримують військовослужбовці, які знаходяться на першій лінії, лінії зіткнення, до шести тисяч гривень. І тим військовослужбовцям, які знаходяться на другій лінії, до двох тисяч чотириста гривень. І впевнений в тому, що ми маємо створювати і фінансову, матеріальну мотивацію для того, щоб надійно були захищені і забезпечені українські військовослужбовці. Впевнений в тому, що зараз ми маємо витрачати гроші українських платників податків, гроші української держави в першу чергу на те, щоб забезпечити надійну обороноздатність. Можу наголосити, що зараз, коли мінімальна заробітна платня складає три тисячі двісті гривень вже з першого січня, це точно набагато краще, ніж тисяча чотириста п'ятдесят, які виплачувалися в листопаді, і тисяча шістсот, які виплачувалися в грудні. Нового року ми підвищуємо заробітну платню вчителям, лікарям. В сімнадцятому році буде виділені безпрецедентні кошти на ремонт і будівництво доріг. Продовжується децентралізація, перерозподіл ресурсів на користь місцевих громад. Від затягування пасків ми переходимо до поступового підвищення доходів різних верств нашого суспільства. Є обережні підстави вважати, що найважче в соціально-економічній сфері нарешті вже позаду. Економіка пережила шок від воєнних дій і не менш агресивного закриття Росією свого ринку для наших товарів.
Рівно як і шляхів для їхнього експорту в треті країни, перекривши нам транзит. Це була справжня торговельна транзитна блокада, яка завдала потужного удару по рівню життя українців. Ми вистояли і адаптувалися до нових умов. Нам вдалося відновити зростання. Але дякувати в цій ситуації треба насамперед народу України за те, що люди з розумінням поставилися до об'єктивних труднощів. За витримку в цей час соціальних негараздів. Міжнародні партнери України, оцінюючи наш рух на шляху реформ об'єктивно, неупереджено, зі сторони, визнають, що за два з половиною роки ми зробили і робимо більше, ніж протягом двох десятиліть до того. В той же час очевидно, що прогрес поки що недостатній для того, щоб позитивні зрушення повною мірою відчуло українське суспільство. Претендувати на вищу оцінку влада зможе лише тоді, коли забезпечить відчутне зростання рівня життя. Тому основним своїм завданням на наступний рік бачу створення належних політичних умов для того, щоб зафіксувати розпочате економічне зростання, прискорити його, пришвидшити і поглибити реформи. Як я вже казав, ґрунт, на якому ми виплекали паростки відновлення, ще недостатньо міцний. Не так вже й багато зусиль, щоб все, що зроблено, все вистраждане, зійшло на нівець. І марними виявилися і зусилля влади із стабілізації ситуації, і ті економічні втрати і негаразди, які пережили люди. Досягнуте важливо зберегти. Лише за такої умови ми зможемо його примножувати. Все буде гаразд, дорогі українці, якщо ми з вами не дозволимо окремим політиканам обнулити результат, досягнутий, я би навіть сказав, вистражданий суспільством такою дорогою ціною. Простим і зрозумілим проявом відновлення країни є відкриття двох нових відбудованих мостів через дві річки Донбасу – Сіверський Донець і Казенний Торець. Третій телевізійний міст дозволить нам зараз приєднатися до цієї урочистої церемонії. Ця подія дуже добрий знак для всієї України і для регіону особливо. Вітаючи з Новим роком всіх тут присутніх мешканців Маріуполя, цілу Україну і весь Донбас, як її невід'ємну частину, хотів би особливо теплими словами звернутися до тих, хто по той бік тимчасової лінії розмежування, але душою і серцем з Україною.
Дорогі наші співвітчизники, українська окупація тимчасова. Ми обов'язково об'єднаємось. Україна єдина і ми єдині. Слава Україні! І з Новим роком вас! Звідси, з Донбасу, з Маріуполя. Дякую вам.